З книги Джо Пайпера «Зло тріумфує та програє». Зверніть увагу на три прийменники. У ньому створене все, усе через нього і для нього створене. Отже, Павло навчає нас, що Ісус Христос сотворив усе, що існує. Воно сотворене через нього, і все було створене для нього. Усе, що постало, існує для Христа, тобто все існує, щоб виявити велич Христа. Немає у всесвіті нічого того, що існувало би заради самого себе. Усе, від океанського дна до гірських вершин, від найменшої елементарної частинки до найбільшої зорі, від найнуднішого шкільного предмета і до найзахопливішої науки, від найпотворнішого таргана до найпрекраснішої людини, від найбільшого святого до найкривавішого диктатора – усе існує заради того, щоб велич Христа зробити найповніше знаною. Для того ж самого існуєте і ви, і та особа, яку вам найважче любити. Зверніть увагу, що з усього на світі, мільйонів тих речей, про які Павло міг сказати, що Христос сотворив їх і що вони існують задля Його слави, він вирішив згадати ці престоли, панування, начала і влади. Вірш 16. У ньому створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, усе через нього і для нього створене. Павло знав, що ці начала та влади охоплюють злі надприродні сили. Ми зможемо побачити це в наступному розділі. У Колосян 2:15 Павло возвеличує Ісусову перемогу на хресті, сказавши, скинувши начальства і влади, він відважно викрив їх і переміг у собі. Це ті самі начальства і влади, про які він згадував у Колосян 1:16. Вони є зло, а Ісус помер, щоб роззброїти їх. Ці терміни зринають знову в Ефесян 6:12. Адже наша боротьба не з тілом і кров'ю, але з началами, з владами.
Вони, каже Павло, є світовими правителями темряви цього віку, піднебесними духами злоби. Це надприродні сили зла, що прагнуть вводити в оману і нищити людський рід. Як стверджує Колосян 2.15, вони зазнали вирішальної поразки на хресті, де Ісус роззброїв їх та цілковито убезпечив тих, хто вірить у нього. Але вони все одно чинять багато шкоди у світі, тому що не всі вірять у Христа і можуть завдати шкоди навіть віруючим, але не здатні їх знищити. Наприклад, Ісус сказав церкві у Смирні: «Не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані і матимете утиски протягом 10 днів. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». Об'явлення 2.10. Диявол здатен ув'язнити та вбити тих, кого любить Бог, але він не може знищити їх. Саме такого роду повноваження мають начала і влади. Задля слави Ісуса Христа. Тож звідки з'явилися всі ці злі надприродні сили і навіщо вони існують? Колосян 1.16 дає нам суттєву частину відповіді. Не всю відповідь, але ту частину, яку нам потрібно знати. Вони походять від Христа. У ньому, Христі, Сині Божому, створене все, що на небі й на землі, видиме й невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади. Ось звідки вони походять. Їх сотворив Христос. І навіщо вони існують? Вірш 16б. Усе через нього і для нього створене. Вони існують для Христа. Вони існують, щоб звістити Його славу, показати Його безмежну красу та незрівнянну гідність. Тут не йдеться про те, що Він створив їх злими. Фактично, невеличка новозавітна книга Юди говорить про ангелів, які не зберегли свого початкового стану, але покинули своє житло. Юди 6. Вони були сотворені добрими, але повстали проти Бога. Павло знає це. Він знає, якими вони були колись і якими стали.
І ми побачимо в подальших розділах, що Павло знає ще щось. Він знає, що Христу було відомо про їхнє впадіння в гріх перед тим, як це сталося. Христос знав, що буде гріх, бунт і зло. І з безмежною мудрістю він та його Отець врахували все це, коли планували історію спасіння та тріумф благодаті на Голгофі. Тому, коли Павло каже, що начала і влади були сотворені у Христі та для Христа, він має на увазі, що їх було сотворено зі знанням того, якими вони стануть і як саме в тій своїй злій ролі вони прославлять Христа. Цілком усвідомлюючи, чим вони стануть, Христос сотворив їх задля своєї слави.
Замовити друковану книгу, завантажити в електронному вигляді, слухати аудіокнигу, читати відгуки на сторінці книги на сайті книги365.org.
Допоможіть нам благословити інших людей гарними книгами для їхнього духовного збудування, підтримки та розради. Поділіться цим уривком з вашими друзями у групах спілкування та соцмережах, щоби й вони могли прочитати чи прослухати його і врешті прочитати цю книгу. Для когось це може стати Божою відповіддю на багато молитов.